Друзі, привіт! На минулому тижні пані Інна Совсун зареєструвала законопроект про реєстровані партнерства. Хоча назва не мала чітких та однозначних тригерів, але мова йшла про ел ге бе те-лобізм. Важливо, що в ті дні Україна перебувала у траурі, бо дізналася про звіряче вбивство українського беззбройного полоненого із Чернігівської Т Р О Олександра Моцієвського. Саме в день реєстрації законопроекту ми дізналися про смерть Дмитра Коцюбайла, да Вінчі. І в цей же самий день проходило відспівування українських героїв-диверсантів Святоші Непийпива Тарасія у Михайлівському соборі. Треба сказати, що от ці троє останніх хлопців, Святоша, Тарасій, Непийпиво, були християнами, захисниками сімейних цінностей. Відповідно, вони виступали проти ел ге бе те-лобізму, не просто ідейно виступали, вони конкретно ходили на конкретні просімейні акції. Інна Совсун і подібні до неї ел ге бе те-активісти називають своїх консервативних противників скрепними, промосковськими, ватними, совками. Знаєте, дуже дивно, як багато промосковських людей зараз гинуть, захищаючи Україну від російського терору. І ще до початку повномасштабної війни це було загальним місцем в риториці ел ге бе те-кіл. Зараз, з огляду на об'єктивний героїзм цих видатних людей, на очевидну, беззаперечну народну любов і вдячність, і їхню жертовність, ліві середовища напряму не наважуються звинувачувати полеглих героїв. Але опосередковано це звинувачення залишилося. Християни, консерватори, тепер не кремлівські агенти, але їхня позиція з точки зору ел ге бе те – це підігрування Путіну. Щойно війна закінчиться, от повірте мені, і ліваки ще будуть плясати на кістках того самого Святоші, Непийпива і Тарасія, як в перший місяць війни, і ще, не розібравшись в кон'юнктурі, бажали смерті Євгену Карасю, який на той момент був на фронті. Натомість консерватори сприйняли цю гру, яку започаткували ліваки, і самі почали називати опонентів промосковськими. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ця гра затихла на тлі кривавої війни, але риторика має всі шанси відновитися, адже спочатку була ратифікація скандальної Стамбульської конвенції, потім все пришвидшило. А петиція про реєстрацію цивільних партнерств набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Інна Совсун зареєструвала законопроекти в умовах бажання президента показати лояльність до американських, європейських лівих політиків, які зараз очолюють США та Євросоюз. Цей законопроект може стати законом. А тому звинувачення в промосковськості буде частіше лунати між українськими про ел ге бе те-колами, яких тисячі на фронті, от прям з фронту ці петиції пишуть, і українськими консерваторами-християнами.
Коли те саме звинувачення промосковське застосовується до діаметрально протилежних таборів і в дискусії залишаються тільки ярлики, то загал не може розібратися. Немає на це шансів. Так хто ж врешті промосковськими, якщо кардинально протилежні табори одне одного в цьому звинувачують? Тому замість ліплення ярликів я особисто віддаю перевагу спробі подивитися на генезу того чи іншого явища, оцих явищ. Звинувачення консерваторів і християн в скрєпності і підігруванні Путіну базуються на тому, що Путін послуговується маскулінною риторикою. В Росії приймаються закони щодо протидії пропаганди Л Г Б Т, а отже, Л Г Б Т використовують асоціацію консерватизму з особою російського президента. Логіка така: якщо Путін консерватор, то консерватори – путіністи. Це виразна маніпуляція, бо тоді, наприклад, належить сказати, що Путін їсть виделкою. Значить, всі, хто їдять виделкою, путіністи. Путін карикатурний консерватор, так само як карикатурний православний. Ми ж не можемо наших православних підозрювати в якійсь там промосковськості через православнутість Путіна з іконами Сталіна та навіть вже з іконами Стремоусова. Ну це ж просто смішно. Таким самим смішним і карикатурним є його консерватизм. А отже, ярликування українських консерваторів через удаваний консерватизм Путіна є абсолютно нікчемною риторичною, риторичним прийомом. Натомість самі християни називають Л Г Б Т неомарксистами, промосковськими неомарксистами, тому що руйнування традиційної моногамної та гетеросексуальної сім'ї запропонував Фрідріх Енгельс іще. Жінка розглядалася як пригноблювана в патріархальній сім'ї, а чоловік як пригноблювач. Сам інститут сім'ї, на думку класиків, є інститутом насильства, утвердження власності чоловіка над жінкою, інститутом експлуатації. Якщо так, то сім'ю треба знищити. Отже, гендеристи знищують сім'ю в традиційному її розумінні саме так, як заповідали Маркс та Енгельс. На початку реалізацією цього проекту руйнування інституту сім'ї займалися перші російські комуністи, які практикували, наприклад, вільний секс, організували перший гей-парад в Петрограді. В своїх комунах практикували проміскуїтети, вони всяко долали застарілі уявлення про сім'ю. Нарком в нашій термінології, це міністерка радянської Росії Олександра Коллонтай, переписувалася з батьком гендерної теорії Вільгельмом Райхом, який стверджував, що сексуальне вивільнення молоді має значно більший революційний потенціал, ніж прагнення боротися за соціальну справедливість. Отже, треба вивільнити секс. Комуністи першої хвилі Москви і Петрограда цим і займалися.
Нічого вам не нагадує? А далі ідеї Райха підхопили вже послідовники сексуальної революції в Європі. І ця сексуальна революція середини шістдесятих років породила увесь спектр ел ге бе те-руху. Причому сексуальна революція триває донині. До цієї абревіатури додаються нові літери гендери. Гендеристи нової хвилі, як і належать революційному процесу, вступають у конфлікт з революціонерами старших поколінь. Наприклад, феміністка та одна з перших публічних яскравих особистостей, яка задекларувала свою одностатеву ідентичність, відома тенісистка Мартіна Навратілова якось виступила проти трансгендерів у спорті. Ну, як спортсменка вона розуміла ситуацію. Знаєте, коли здоровий мужик називає себе жінкою, виходить на будь-який спортивний майданчик, з легкістю перемагає природню жінку, Навратілова, незважаючи на її прогресивні на той момент погляди фемінізму та відданості ел ге бе те, висловила припущення, що це якось ненормально. І на неї накинулися представники нової хвилі революції ел ге бе те. От, власне, те транссексуалісти і скасували, кенсельнули. Вдалося відбитися Джоанні Роулінг, і її давні про ел ге бе те симпатії не стали імунітетом від звинувачень у відсталості, коли вона зіронізувала щодо слова «жінка». Фактично, Роулінг намагалися скасувати за відстале і гендерно упереджене слово «жінка». Ця революційна логіка вбудована в марксистське вчення, і його почасти втілювали комуністи Росії двадцятого сторіччя, але це не наближає сьогоднішніх українських гендеристів до Росії. Це не робить їх промосковськими. Тому в своїх звинуваченнях, мені здається, що не праві обидві сторони. Ідеї і позиції кожної з сторін є питомо європейськими. Це питомо західні інтелектуальні явища. І коли українцям пропонують обирати Європу, а не Росію, західну, західні цінності, а не совкові, то треба розуміти, що вибираючи між лібералами, ліволібералами і консерваторами, між традиційними цінностями, як у нас їх називають, і ел ге бе те, українці знаходяться всередині європейського вибору. Отже, сьомого березня в центрі Києва ми бачили дві Європи. Похорон диверсантів Святоші Непийпива та Тарасія – Європа консервативна. Інна Совсун зі своїм законопроектом про цивільні партнерства. А партнерство – це Європа, але неомарксистська. Ми хочемо Європи, але якої? Західних цінностей, але яких? Яка з цих двох Європ є правдивою, а яка фальшивкою? Яка з цих двох Європ є власне Європою, а яка контр-Європою?
Коли ліві ліберали говорять про права і свободи і водночас критикують церкву, то мають розуміти, що дискусія про свободи можлива тільки і виключно всередині християнської цивілізації. Ісламська, конфуціанська, індуїстська цивілізація не знає таких дискурсів. Чому? Бо в християнському розумінні людина – це дитина Божа. Кожна людина. На цьому базується гідність людини. Тому, наприклад, англійський король не міг без дозволу увійти у дім бідняка. І цю ідею фіксує Велика хартія вольностей на секунду тисяча двісті п'ятнадцятого року. Здається, тоді ще не було просвітників. Християнство базується на фундаментальній ідеї свободи, яку Бог дав людині, щоб у свободі вона вибрала добро. Без цих ідейних стрижнів в християнській Європі не повстали би вільні міста з обраною владою, вільні університети, свобода слова, свобода вибору. Все це відбулося в середньовіччі. Марксистський проект не прагне свободи, яка будується на гідності людини, даної Богом. Марксизм відкидає Бога і прагне диктатури, пролетаріату. Кожен раз це інший пролетаріат. Спочатку безпосередньо робітники, яких пригноблює капіталіст, потім жінки, яких треба звільнити від влади чоловіків, потім кольорові, яких треба звільнити від білих, потім сексуальні меншини, яких придушує мораль та патріархальний інститут сім'ї, який їх обмежує. Тепер трансгендерний рух. Вони вже борються з самою природою, своєю природою. Кожен раз пролетаріат інший. Боротьба абсурдніша, ціль та сама – здобуття влади. Радянський Союз, комуністичний Китай нам показав, як реалізовуються глобальні проекти, які базуються на марксизмі. І от Київ, сьоме березня. Дві Європи в двох прикладах. Інна Совсун у Верховній Раді законопроектом про цивільні партнерства і тіла трьох загиблих героїв, яких відспівують Михайлівському. Якби вони були живі, вони протестували проти такого законопроекту, але в них немає шансу. Вони і такі, як вони, або загинули, або просто зараз на передовій. А за їхніми спинами, повірте, вже готується наступний законопроект про секс-освіту з нормалізацією Л Г Б Т в школі, бо відповідна петиція вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів.